Привіт усім! Це мій другий випуск підбірка для Марійки. Ми розкаж... Я розкажу вам про те, які книги ми читаємо зараз, і вони є улюбленими в моєї Марійки. У нас найбільшим хітом є видання «Сіра долина». Вони вийшли у видавництву, у видавництві «Тут». Це фентезі для дітей про групу дітей, які живуть в селі, і там ніби з'являється якийсь дух, він має образ людини, і оцей дух ніби допомагає звільнити село від чорної сили, від якихось демонів. Хоча слово «демон» не вживається в книжці. В принципі, моя мала дуже любила, попри те, що англійською вона не читає коміксів взагалі. Це їй зайшло просто на ура. Ми вже перечитували їх, і вона з нетерпінням чекає четверту книгу із цієї серії. Наступна книга, яку я хочу порекомендувати, це «Жменька тепла для мами» Сашка Дерманського. На жаль, на сьогодні її дуже мало де можна купити. Я перевіряла щойно онлайн, ще можливо її купити, але в дуже маленьких магазинах. В найбільших книгарнях її вже, на жаль, немає. Якщо це відео побачить хтось дотичний до видавництва Старого Лева або будь- будь-які інші видавництва, які співпрацюють з Сашком Дерманським, будь ласка, розгляньте варіант передруку цієї книги, тим більше зараз в час війни вона як ніколи актуальна. У книжці йдеться історія про дівчинку, яка живе в місті з мамою. Місто заморожене, його заморозив такий собі злий пан Прищ. Для мене це, цей пан Прищ – це уособлення Путіна. Цей пан заморозив всю країну, і ця дівчинка йде з міста, хоча це небезпечно, тому що місто не можна лишати. Вона йде з міста, щоб знайти спосіб, як врятувати своє місто, свою маму від цього злого пана Прища, який заморозив її людей. Також цікаво, що в цій художній, ніби казковій історії є елементи, наприклад, як виробляється енергія, як будувати стратегію із захисту себе. Тобто є такі якісь елементи, які в майбутньому дитині можуть знадобитися, коли вона буде ухвалювати якісь рішення більш суспільного характеру. Надзвичайно добра книжка. Пане Сашко Дерманський, велика вам подяка за неї. А наступна книжка, книга для всіх речей Гюса Кейера. Моїй доньці зараз десять років. Ця книга для, я б сказала, трохи старших дітей. Я її читала для дитини, інколи навіть сама читала, а потім своїми словами переказувала, про що в книжці, тому що історія дуже важлива, але в нашому випадку для моєї доньки вона була ще трохи заскладна, тому що тут якби багато тексту і більш філософського характеру. Хоча книжка дуже добра, це про... Піднімається тема домашнього насильства, хлопчик бачить цю проблему вдома, їхня сім'я релігійна, і він намагається знайти в цьому насильстві Бога, ангелів, тобто пояснити, чому це відбувається. Книжка закінчується добре, хлопчик знаходить відповіді на свої питання, і, в принципі, це також дуже добра тема для проговорення в сім'ї з дитиною.
Um, Міра. Це така дуже сучасна книжка, теж написана коміксом. Якщо не помиляюсь, це німецького автора, хоча видало перекладі видавництво «Наш формат». Це історія про дівчинку, яка вже є підлітком, у неї мама одинока. Дівчинка має свої виклики в школі з подругами, з хлопчиками, з початковим періодом пубертату. Крім того, у дівчинки мама одинока, до неї теж приходять залицяльники, і дівчинка через себе це все проносить. Книжка написана з гумором, без драми великої. Мені подобається, як автор дуже легко підійшов до важливих суспільних тем, особливо які стосуються життя в сім'ї, неповній сім'ї. І один нонфікшн сьогодні я вам покажу, це «Справжні монстри». Напевне, багатьом сім'ям нелегко примусити або заохотити дітей, дітей читати нонфікшн. «Справжні монстри» – загроза для планети, тим більше, якщо це екологічна тема. Це книжка на екологічну тему про монстрів, які е, псують нашу планету. І, в принципі, в особі монстрів зображені всі проблеми, через які планета сьогодні страждає, або екологія страждає, або клімат страждає, і що ми можемо зробити для того, щоб цих монстрів подолати. Дуже добрий підхід для того, щоб пояснити дітям, я би сказала, навіть з п'яти-шести років починаючи можна. Нам зараз дев'ять, ми досі повертаємося до цієї книжки, особливо якщо стикаємося в житті з певними проблемами, з забрудненням, ми шукаємо монстра, якого це стосується, і дивимося, що можна робити для того, щоб цієї проблеми в житті стало менше. Починаючи від пластику, закінчуючи глобальним потеплінням, або е, забагато світла над планетою, або забруднення океану. Всі проблеми, які ми чуємо в суспільстві, тут описані через малюнки монстрів. І монстри – це такі типу проблеми сучасності. От забагато газофікації, загазованість вулиць, або, що тут у нас, зниклий сон, що забагато світла. Тобто багато монстрів різних із проблемами. Сміття конг, забагато сміття. І також на кінець вам покажу кілька книг, які, на жаль, уже немає, не можна знайти на українському ринку, але, на мою думку, це дуже добрі книги, вони заслуговують бути на ринку, і дуже хотілося б, щоб вони повернулися. Можливо, видавці побачать, можливо, хтось із інших видавців, які не друкували ці книжки, але повернуться до автора і запропонують передрукувати, тому що це справді хороші книги. Перша – це Умберто Еко «Три оповідки». Ця книга вийшла дуже давно, якщо не помиляюсь, ще в дев'яностих роках. Я її куп... Ні, пере... бачите, я вас обманула. В дві тисячі тринадцятому ця книга вийшла, це десять років тому.
І в цій книжці описується простою, дуже доступною мовою для дітей від десь шести-п'яти років такі теми, як атоми, молекули, пошук життя на іншій планеті, тобто наукові, наукові питання, написані казочкою. Наприклад, там жив один атом, він мав інших атомів, вони були друзі, а вони, що сталося, коли вони об'єднаються, що сталося, коли вони посваряться і так далі. Або, наприклад, на іншу планету прилетів, прилетіла людина, і як вона потенційно хоче завоювати іншу планету. А, в принципі, або, наприклад, китаєць, американець і росіянин прилітають на іншу планету. І коли їм стає страшно, вони всі кричать одне й те ж саме слово, попри те, що говорять іншими мовами. Вони кричать «мамо!». Це означає, що у всіх нас є щось спільне, яке нас об'єднує, коли нам стає страшно. Потрібна книжка, хороша книжка, будь ласка, зверніть на неї увагу. Якщо хтось десь має можливість до, достукатись до видавництва, хай її пере, перевидадуть. А ще дуже добра книжка була у видавництві Урбіно, її теж, на жаль, уже не дістати, «Неймовірні пригоди десятьох шкарпеток». Книжка була видана в дві тисячі вісімнадцятому році, не так давно, п'ять років тому, на жаль, її вже не перевидають. А тут з гумором написано просто про подорож загублених шкарпеток. От у нас вдома інколи часто ми можемо побачити, що <laughs> одна шкарпетка є, а інша десь загубилася, ми її не можемо знайти. Що стається з тими шкарпетками? І автор в смішній формі розповідає різні-різні історії, як ці шкарпетки подорожують, втікають. А ці історії можуть інколи навіть не мати особливо глибокого сенсу, але вони просто дуже веселі, захопливі і з хорошим, добрим гумором. На ніч книжка просто ідеальна. Ще є одна книжечка із видавництва Старого Лева «Врятуй тварин». На жаль, теж її немає в продажі. Ми її купили, коли моїй доньці було, може, років три. Вона тоді її читала, сьогодні нам десять років, ми ще досі читаємо цю книжку. Це про... Книжка зроблена як іграшкою, про те, як тварини були на природі, а стали на килимі. Про збереження тварин, як люди використовують тварин для власного задоволення. Так само, наприклад, слоник мав маму, а потім через людину потрапив в зоопарк в неволю. Ця книжка стимулює до спілкування на різні теми про те, як інколи треба задуматися над тим, як ми використовуємо природу і чи завжди це виправдано. І ще одна хороша книжка, авторка Юлія Косівчук. Книжка видана дуже маленьким, маловідомим видавництвом Букрек. Якщо не, Юля сама із Чернівців родом, зараз живе у Сполучених Штатах. Я би думала, що цей Букрек також є десь у Чернівцях. Книжка про дівчинку Віру, яка Протистоїть темній силі, цю темну силу звати війна. Але в книжці немає про війну, просто війна – це ім'я тої темної сили. Звісно, дівчинка перемагає і все закінчується добре, але хороший, позитивний, я би сказала, такий хороший дається дитині стимул для того, щоб задуматися про те, що відбувається зараз. Додатковий позитив цієї книжки, що вона написана двома мовами. З іншого боку, є англійською мовою і українською мовою. Мій чоловік американець, він переглядав англомовний текст, він сказав, що написано натурально, дуже добре англійською. Тобто, значить, або працювали добрі редактори над книжкою, або був а, перекладач, який є носієм мови. А, знову ж таки, рекомендую «Війна і маленька Віра». Якщо десь буде можливість її купити або перевидати, вона варта вашої уваги, уваги батьків. А це все на сьогодні. Сподіваюся, вам буде в нагоді наш список для Марійки. І до наступних зустрічей. Па-па!